Beeman Bay Cat двадцять шістдесят – це класична пружинно-поршнева пневматична гвинтівка калібру чотири з половиною міліметри, створена для розважальної та тренувальної стрільби. Вона проста, надійна і доступна, тому стане чудовим вибором як для новачків, так і для тих, хто шукає невибагливу гвинтівку для відпочинку. У коробці ви знайдете тільки необхідне: саму гвинтівку, інструкцію та паспорт, жодних зайвих аксесуарів, усе максимально просто і зрозуміло. Гвинтівка має довжину тисячу дев'яносто міліметрів і вагу близько два і сім кілограма, завдяки чому вона добре збалансована і зручно тримається в руках. Ложе виготовлене з ударостійкого пластику, що робить її стійкою до подряпин і легкою у догляді. Приклад виконаний у класичному стилі з гумовим тильником, який пом'якшує віддачу та додає комфорту під час стрільби. Система тут пружинно-поршнева з класичним переломом ствола, тож заряджання максимально просте і надійне. Початкова швидкість кулі становить двісті-двісті тридцять метрів на секунду, що відповідає енергії близько сім з половиною джоулів. Оптимально використовувати кулі вагою від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих сім десятих грама. Саме з ними гвинтівка показує найкращу стабільність і купчастість на дистанціях до двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Ствол сталевий нарізний, що додає точності, а запобіжник хоч і ручний, але робить стрільбу більш безпечнішою. Прицільні пристосування складаються з простої мушки та регульованого цілика, який можна налаштовувати як по горизонталі, так і по вертикалі. Обидва елементи оснащені фіброоптичними нитками, що дозволяють комфортно прицілюватись навіть у сутінках. Крім того, на ствольній коробці передбачена планка ластівчин хвіст одинадцять міліметрів для встановлення оптичного прицілу або коліматора. У стрільбі Beeman Bay Cat поводиться передбачувано. Віддача відчувається, але вона помірна і добре гаситься завдяки тильнику приклада. Звук пострілу глухий і не надто гучний, тож стріляти можна без дискомфорту навіть на подвір'ї. На відстані до двадцяти метрів гвинтівка показує хорошу купчастість, а з оптикою можна впевнено працювати і на більших дистанціях. Загалом Beeman Bay Cat двадцять шістдесят – це легка, зручна і невибаглива пневматика початкового рівня. Вона не потребує складного догляду, має просту та зрозумілу конструкцію, приємний баланс і достатню точність для тренувальної та розважальної стрільби. Це відмінний вибір для тих, хто хоче зробити перші кроки у світі пневматики і отримати якісну гвинтівку за доступною ціною.